І всім добрий вечір! І сьогодні ви дивитеся Б чотири розпаковка. І сьогодні до нас прийшли дуже цікавий товар, який ми чекали дуже довго. Ми його чекали цілий місяць, щоб зняти цю рубрику. І зараз ми, ви дізнаєтеся, що це за товар. І ось він є. Во він. Ну що, починаємо розпаковувати. Ось ми вже починаємо розпаковувати. Нам тут зробили ножниці трішки. Ай. Мені ніфіга не ріже. Та ну мені не ріже. Давайте постараємось. О. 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 Нам не треба вже ножниці. І до нас є якась прикольні шнурки. І ми розпаковуємо саме головне. Тепер. Що там є? Один, два, три. Ролики капці! Я їх дуже довго чекали. І зараз ми покажемо. Во. Во, які вони круті. О. І зараз я вам покажу трюк, який ніколи не вмів робити. Я лечу сто миль на годину. Зараз в Америці опинюсь. О, я вже ми їх наділи. Я лечу двісті миль на годину. Я ж не вмію кататися, а нафіга мені такі ролики. Стоп кадр. Я цей товар рекомендую так. Якщо ви вмієте кататись, беріть. Ну, якщо ви не вмієте кататися так, як я, то не треба, вам нащо воно. От я еле їх склав. І всім до побачення!